Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді у своїм гніві промовить до них, і настрашить він їх у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу здійснити постанову. Промовив до мене Господь, ти мій син. Я сьогодні тебе породив, жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою. Володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх побиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви судді землі, служіть Господеві зо страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється.